15 квітня в Лозівській міськрайонній організації Товариства Червоного Хреста України провели позачергову конференцію. Члени організації зібралися, аби обговорити та вирішити актуальні питання, пов'язані з діяльністю місцевого осередку. До участі долучилися представники Харківської обласної організації, Лозівський міський голова, представники територіальних громад та запрошені гості. Під час засідання затвердили оновлену назву організації та мету її діяльності.
Всі питання порядку денному були підтримані кворумом позачергової конференції, членами, які були присутні на позачерговій конференції.
Також внесли зміни до структури управління, обрали новий склад правління, голову організації та його заступників.
Також ми почули гарні слова від запрошених заступників територіальних громад і подяку за плідну співпрацю.
Обговорили подальшу співпрацю з партнерами та громадами, а також окреслили плани на найближчий період. Учасники мали змогу висловити свої пропозиції, які були враховані під час голосування.
Впевнені, що ми будемо і в подальшому працювати на благо людей, що ми будемо виконувати свою гуманітарну місію і будемо надавати допомогу всім нужденним, хто цього потребує.
Конференція завершилася ухваленням всіх запланованих рішень, які стануть основою для подальшої роботи місцевого осередку товариства.